Ми з дитиною вийшли з кімнати, сіли в коридор, я його прикрила, і пролунав вибух, який повилітало все. Вікна, у нас повилітали стекла, де все тільки можна, техніка, це все попадало, все порозбивалося.
Зруйновано квартиру, вибиті вікна, двері, стінки тріснуті.
Перший прильот, як прилетів оце сюди, і, мабуть, отлетіло, пострадала машина, повністю стекла вибиті, все. Сидів муж ще. Це хорошо, що його спас подголовник. Якщо не було подголовника, от этого, його вбило б насмерть. Він воно розколовся подголовник, і він, виходить, чудом остався живий.
Дуже важка ніч для Запоріжжя. На жаль, зазнали пошкоджень багатоквартирні будинки. Один з них зазнав дуже серйозних руйнувань. Ми бачимо зруйнований з першого по п'ятий поверх частина будинку. Всі відповідні служби задіяні, виконуються роботи з ліквідації наслідків. Наш підрозділ займається закриттям вибитих вікон плитами ОСБ, демонтажем, допомагаємо людям.